Йоганн Вольфганг Ґете. "Травнева пісня". Сміється природа радо мені, Як сяє сонце по зимнім сні, Барвисті квіти по всіх лугах, Пташині хори по всіх гаях, І в кожнім серці радість, весна. О земле, сонце, любов ясна! Любов моя, ти світлий чар, Ти злото ранніх нагірних хмар, Твій подив свіжим лугам, полям, Благословення траві й квіткам. Дівчатко любе, дівча ясне, Як зір твій сяє: ти любиш мене! Як жайворонок — повітря й спів, Як чиста квітка — росу полів. Тебе люблю я гарячим чуттям, Ти радістю, сміхом, новим життям Підносиш спів мій, хвилюєш кров. О, будь щаслива, моя любов!